Вітання! Я Богдан Цюпин, це «Погляд з Лондона на українську Європу». Нині пропоную звернути увагу на те, чому Велика Британія виявилася однією з країн Європи, де рівень підтримки України на тлі російської війни стабільно серед найвищих. Наприклад, в лютому-березні цього року переважна більшість британців, 67%, сказали в опитуванні компанії YouGov, що бажають, аби Україна перемогла. Йдеться не лише просто про моральну підтримку. Значна більшість, 58% британців, підтримували ідею відрядження в Україну британських солдатів у складі європейських сил для підтримки миру, якби була укладена мирна угода. Українці добре знають, що британський прем'єр-міністр Борис Джонсон першим із західних державних діячів відвідав Україну після вторгнення 2022 року. Пам'ятають, що Британія – один з найважливіших донорів військової допомоги. Деколи мене запитують про підстави чи причини саме ось таких настроїв британців. Дозволю собі припустити, що найвагоміший чинник – це все ж таки уроки історії. Хоча сама Британія вторгнення не зазнавала вже кілька сотень років, але досвід і Першої, і Другої світової війни у Європі показав британцям, що відсидітися на острові їм просто неможливо. Британці були вимушені воювати ціною велетенських втрат. І тепер, спостерігаючи за тим, як Путін намагається знову перекроїти кордони і розширити Російську імперію, паралелі з тим, як намагався підкорити Європу Гітлер, для британців просто неуникні. Коли британське телебачення показує, як, наприклад, у Києві люди ховаються в метро від російських бомбардувань, перше, що спадає британцям на думку, навіть тим, які не дуже добре знають історію, це те, що у Лондоні станції метро також під час війни служили як бомбосховища.
For a year, they took everything that the Nazis could throw at them.
Той період Другої світової війни британці називають «Бліц».
For one solid year, from June 1940 to June of 1941,
Перша хвиля масових німецьких бомбардувань почалася у вересні 1940 року. На той час нацистська Німеччина підкорила усі сусідні країни, включно з Францією, Бельгією, Нідерландами, була завойована Польща.
the only major power fighting the greatest war machine in the world.
У цій американській стрічці часів війни підкреслювали, що Британія опинилася проти нацистської Німеччини наодинці.
They took body blow after body blow.
У той час Гітлер і Сталін були союзниками.
Solid punches before they even had their guard up.
Московські газети тоді писали про вічну дружбу Німеччини і Совєтського Союзу.
All they did was take it on the chin and hang on to the ropes. They never went down.
А на голови британців падали бомби. Гинули майже виключно цивільні люди.
And while they buried their dead, they prepared grimly and defiantly for the day when they could strike back.
Почалося з нічних бомбардувань Лондона. Майже півтора місяця щоночі, переважно запалювальними бомбами, які знищили багато будівель. Згодом бомбардували й інші міста, і станом на травень 1941-го загинули понад 43 тисячі людей, підкреслюю, не військових. Понад мільйон будинків були зруйновані або пошкоджені. Окрім Лондона, це були інші великі міста – Бірмінгем, Ліверпуль, Манчестер, Шеффілд і ще безліч невеликих містечок і навіть сіл. Після 1941 року Гітлер розширив свою війну у Європі, напавши і на колишнього союзника, на Совєтський Союз. І таких масових безперервних бомбардувань німецька авіація здійснювати на Британію вже не могла, але бомбардувальні рейди тривали і далі. Так як Росія почала використовувати проти України новітню далекобійну зброю дрони «Шахед», закуплені в Ірані, так і німці 1944 року вперше почали застосовувати небачену до того часу зброю – безпілотну. Ракети Фау-1 і Фау-2 летіли на Лондон з континенту, і Британія зупинити їх не могла. Від тих ракетних бомбардувань загинули майже 9 тисяч людей. Так само, як і в Україні, в Британії під час війни мільйони стали біженцями. Понад мільйон дітей були вивезені в села, де загроза з повітря була меншою, ніж у великих містах країни. Історики і коментатори сходяться на думці, що головне завдання німецьких бомбардувань Британії було залякати людей, зламати волю країни, фактично змусити її до капітуляції. Дякую за увагу. До наступної розмови.